Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Скандал у Луцьку: через директора коледжу місто може втратити мільйон євро. В обласному центрі буде вулиця Кумановського. Депутати хочуть видворити старі маршрутки з Луцька. Росіяни двома ракетами з літака обстріляли місто Оріхів у Запорізькій області. Двох цивільних поранили, одна людина у важкому стані. Також двоє постраждалих внаслідок прильоту у Комунарському районі міста. На російській міні підірвалися троє людей у селі Посад Покровське на Херсонщині. Це енергетики, які працювали над відновленням електромереж. За попередньою інформацією, двоє чоловіків загинули, а один дістав поранення. Обстановка на кордоні з Білоруссю без змін. Про це інформують у Генштабі. Втім, Олександр Лукашенко поділився черговою порцією своїх фантазій. Цього разу заговорив про майбутній контрнаступ ЗСУ. На думку самопроголошеного президента Білорусі, це дуже небезпечно, тому що може перекреслити всі надії на переговорний процес і призведе до незворотної ескалації конфлікту. Лукашенко намагався виправдати російську агресію проти України і закликав сторони припинити бойові дії. Інакше, каже, Росія буде застосовувати заборонені боєприпаси. А я нагадаю, що майже 500 окупантів знищили Збройні сили України минулої доби. Тепер кількість росіян, що ніколи не візьмуть до рук зброю, перевищує 173 тисячі. Щодня ворог втрачає й техніку. Вчора це, зокрема, 5 танків, 3 бойові броньовані машини та 4 артсистеми. Захищаючи територіальну цілісність та незалежність України, віддав життя військовий з Волині. 26 березня під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного та стрілецького обстрілу загинув військовий з міста Ківерці Олександр Косарєв. Останній бій прийняв біля міста Красногорівка Донецької області. Воїн служив на посаді старшого навідника гранатометного відділення. Інформацію про дату і час церемонії поховання військового повідомлять згодом. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять і слава герою.
У Луцьку розгорівся скандал. У мерії заявили, що через діяння директора коледжу харчових технологій Луцьк може втратити туристів, мільйони євро і пам'ятку національного значення. Натомість педагоги коледжу злякалися, що лишаться без роботи. Аби викладачі й студенти не були заручниками конфлікту із очільником навчального закладу, в міськраді вирішили почекати із кардинальними рішеннями. Більше дивіться у сюжеті. Єзуїтський колегіум на Кафедральній 6 у Луцьку. Це одна з основних пам'яток архітектури Старого Луцька. Під нею унікальні підземелля, в які у травні цього року мав би офіційно ступити перший турист.
Саме підземелля, воно може показати, наприклад, яким було навчання в студентів в цих місцях 300 років тому. Прив'язати до постаті самих князів Чарторийських, які відіграли велику роль в житті не лише Луцька, Волині, а й України, і ряду європейських країн.
Задля популяризації Луцька, відновлення і збереження його історичних пам'яток 5 років тому у Луцьку взялися за масштабну реконструкцію вежі Чорторийських. Кошти на неї дав Європейський Союз. Загалом це понад мільйон євро.
Тому і переміг цей проєкт, тому що це був комплекс пам'яток, вежа, залишки муру, а також підземелля під монастирем єзуїтів.
Реставрація останнього, кажуть в Луцькраді, нині на фінальному етапі. Відкриття підземелля під монастирем єзуїтів запланували на травень цього року.
Ми будемо запрошувати на офіційне відкриття також представників програми транскордонного співробітництва із Польщі, із Львова. Тому ми його реалізовували, ми маємо його і відкрити.
От тільки, як з'ясувалось, неофіційно підземелля вже давно працює як туристичний об'єкт. Попри те, що підземелля досі не здане в експлуатацію як туристичний об'єкт, працівники коледжу харчових технологій вже заробляють на ньому гроші. Як нам стало відомо, екскурсія для дорослого коштує 50, для дитини 25 гривень. Очільник навчального закладу такий нелегальний бізнес спершу заперечував. Утім, це тривало недовго, допоки хтось не зламав двері у підземелля.
Відкриваючи ці двері, вони набрякли, відповідно, вони їх відкрили, а закрити не змогли. І таким чином зламали ці двері. Ми виявили той факт, що туди ходять, ну, крім цього. І директор, дивлячись мені в очі, сказав, ну, це ж не в мене ключі, а в працівника мого і так далі.
Ігор Курчук навіть було організував цілу прес-конференцію, щоб виправдатися. Утім, вийшло непереконливо. Курчук хіба пояснив, що фото з підземелля справді екскурсія, але не за гроші. Її організували для батьків студентів. Мовляв, у воєнний час коледж використовує підземелля як укриття. На претензії ж мерії реагує так.
Вони зафотографували і вважають, що це екскурсію ми проводимо. А відносно зверху, дійсно, ми маємо екскурсії: Луцький колегіум, Окольний замок, І ці екскурсії благодійні, є скринька там, де гроші, і оці кошти, як я казав вам, ми якраз збирали для армії.
Та про екскурсії, на яких заробляє коледж харчових технологій, говорять не лише в мерії.
Я пам'ятаю, як минулого літа тут стояла табличка тут, що проводять екскурсії. Я цього не знав, ну таких нюансів, що там не можна щось проводити. Ну, а виявляється, що да, якби не можна.
Та це лише один із дивних вчинків директора коледжу Ігоря Корчука. Про решту він на прес-конференції і словом не обмовився. Втім, за словами Ірини Чебелюк, якось він клопотав, аби фонд держмайна, якому фактично належить приміщення колегіуму, розірвав з Луцькою міськрадою договір оренди.
Якби фонд держмайна розірвав договір оренди, це би призвело до того, що громада міста, це ми з вами, лучани, мали би повернути грантові кошти, які були скеровані Європейським Союзом для відновлення цієї пам'ятки.
А це, нагадаю, більш ніж мільйон євро. Такі діяння керівника коледжу харчових технологій Ігоря Корчука, певнять в мерії, не лише шкодять репутації іміджу Луцька, а й псують грантову історію міста.
В ніякому випадку не може третя сторона продавати квитки і самовільно проводити там екскурсії і отримувати прибутки.
За умовами програми транскордонного співробітництва, гроші за екскурсії відреставрованими за кошти Євросоюзу підземеллями мусять йти на їх утримання.
Наше комунальне підприємство, яке буде працювати на базі цієї локації, воно буде продавати квитки. Кошти з реалізації цих квитків будуть йти на утримання цієї локації.
Та робота такого комунального підприємства директора коледжу Ігоря Корчука теж не влаштовує. Про це він відкрито розповів на зборах трудового колективу 27 березня.
Я ставив ще доцільність створення комунального підприємства. Чому? Перше, що воно буде збиткове для обласної, для міської ради. А в нас є відділення туризму, студентів, навчально-туристичні фірми, відповідно, і так далі. Обслуговування. Цього не треба робити.
На думку Корчука, із продажем квитків, утриманням пам'яток історичного значення та їх популяризацією відмінно справляться працівники й студенти його коледжу. Тим паче, що досвід, як виявилося, вони вже мають.
Наші от історики досліджують Луцький колегіум. І є от позитивні цьому результати. Ми можемо не гірше справитися, ніж це комунальне підприємство.
Ба більше, кажуть в мерії, Ігор Корчук вперто вважає, що якщо підземелля знаходяться на балансі коледжу, то розпоряджатися ними має саме він.
У нас немає ключів від вхідних воріт, тобто у нас тільки через заклад, і керівник сказав, що будете робити все так, як я скажу, і як я захочу. Екскурсії будуть ходити тільки так, ну, під моїм контролем.
Спершу у Луцькій міськраді вирішили звернутися до прем'єр-міністра та міністра освіти, аби держава, якій належить пам'ятка архітектури, втрутилася в ситуацію. Утім, після того, як такий намір неабияк схвилював викладачів і студентів коледжу, які стали побоюватися, що їх просто виселять з приміщення, звернення у мерії вирішили не подавати. Щоб, як заявив луцький мер Ігор Поліщук, професійний і хороший колектив закладу і його студенти не були заручниками неадекватної поведінки одного лише керівника. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Луцькій громаді з'являться вулиці Кумановського, Телевізійна та Веселкова. Таке рішення прийняли депутати міськради 31 березня. Відтак, з 1 травня вулиця Хакімова, що у середмісті Луцька, отримає назву відомого митця Миколи Кумановського.
Були звернення підписані великою кількістю знаних в місті людей щодо підтримки ідеї найменування однієї з вулиць міста на честь Миколи Кумановського.
Обов'язково підтримую назву Миколи Кумановського. Прошу вас всіх підтримати. Дякую.
Ще одну з вулиць, що прилягає до вулиці Карбишева, депутати вирішили назвати Телевізійною. У цьому мікрорайоні міста буде ще і провулок Телевізійний, який з'єднає Телевізійну з Гущанською. Крім того, обранці громади затвердили назви вулиць ще у 4 населених пунктах, що входять до Луцької громади. Відтепер село Тарасове матиме вулицю Героїв Майдану, Богушівка – Володимирську, Боголюби – Веселкову, а селище Рокині – вулицю Ковальську. Луцькрада дасть 12 мільйонів гривень на масштабну реконструкцію онкогематологічного відділення у Волинській обласній дитячій лікарні, де лікують дітей із онкопатологіями. На розширення, капітальний ремонт та устаткування цього відділення потрібно 28 мільйонів. Онкогематологічне дитяче відділення нині є прохідним, а лікування таких захворювань вимагає повністю стерильних умов.
В цей проєкт входить повністю комплексне обладнання, оснащення, медичні меблі, побутові меблі. Сюди входить система лікувальних газів і, що дуже важливо, система вентиляції, потужна система вентиляції і система чистих приміщень, там, де будуть хіпофільтра, де будуть герметичні ті приміщення, капсули, де ми зможемо класти дітей, які отримують високодозовану хіміотерапію і готуються на пересадку костного мозку.
Враховуючи, що міської дитячої лікарні Луцьк немає, а чи не всі діти з нашої громади лікуються саме у Волинській обласній, місто вирішило допомогти із фінансуванням проєкту капремонту. Зазначимо, що 40% з пацієнтів Волинської обласної дитячої лікарні складають саме мешканці Луцької громади.
У зв'язку з цим я прошу передбачити субвенцію обласного бюджету на капітальний ремонт відділення дитячої онкогематології Волинської обласної дитячої лікарні, комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства в сумі 12 мільйонів гривень для того, щоб вони могли оголосити закупівлю і почати робити цей ремонт. Можна буде зробити для кожної мами з дитинкою окрему палату з окремим санвузлом, так як це вимагається під час лікування цих складних захворювань.
Ні старим маршруткам у центрі. Луцькі депутати жаліються на приміських та міжміських перевізників. Нагадаємо, що між Луцькою міською радою та Волинською облдержадміністрацією свого часу був підписаний меморандум про курсування в місті приміських і міжміських автобусів. Згідно з документом, ці перевізники не мали виїжджати на проспекти й вулиці міста. Утім, сталося усе навпаки. Через завантаження вулиць приміськими і міжміськими автобусами утворюються затори. До того ж, міські зупинки не розраховані на таку кількість транспорту.
Ситуація на сьогоднішній день стає все гіршою і гіршою. Хочу звернути увагу депутатського корпусу, наприклад, подивіться, на що перетворилася наша привокзальна площа. Фактично на місце відстою приміських автобусних маршрутів всього Рожищенського району.
Віктор Главічка також звернув увагу на те, що в приміських і міжміських маршрутках немає валідаторів, тому можна говорити і про тіньовий бізнес.
Це величезний тіньовий бізнес, який сьогодні паралельно створив собі мережу і здійснює перевезення. Ми вважаємо, що порушення вимог законодавства.
Аби впорядкувати пасажирське перевезення у Луцькій громаді, депутати звернуться до міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України.
Є сьогодні вимоги чинного законодавства України, є постанова Кабінету міністрів, яка визначає, що приміські автобуси, міжміські автобуси, вони мають рухатися на автостанцію. На автостанцію. Все. А не здійснювати перевезення по проспекту Волі у нас їдуть і так далі. Я не говорю вже за зовнішній вигляд, за стан цих маршрутів. Подивіться, сьогодні у нас в місті більше 50% приватного транспорту, вони відповідають нормам не нижче Євро 5. Не нижче Євро 5. І це порівняно нові автобуси. І подивіться на ті автобуси, які їздять на приміських маршрутах.
Луцькі депутати виступають проти закону, яким буде створене підприємство «Ліси України». 31 березня обранці громади вирішили звернутися до Кабінету міністрів України. У документі йдеться про те, що під приводом створення спеціалізованого державного підприємства у лісовій галузі відбувається фактичне позбавлення територіальних громад права власності на земельні ділянки лісогосподарського призначення.
Це означає, що створюється орган, який фактично буде перекривати наші повноваження. Да? Тобто фактично якийсь буде центральний орган, який буде без урахування інтересів нас, як землекористувачів, як територіальної громади, приймати рішення по лісах.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке.
Під Луцьком благословляли бджіл. Волинський журналіст прийняв постриг. На Волині збудують новий українсько-польський пункт пропуску.
На Волині збудують новий українсько-польський пункт пропуску. Відкриття пункту пропуску для автомобільного сполучення з організацією пішохідного руху «Адамчуки-Збереже» сприятиме розвантаженню решти переходів, зокрема щодо пропуску осіб та легкових автомобілів. Аварія з двома потерпілими трапилася ввечері 30 березня в Луцьку. На розі Відродження Ветеранів і Писаревського легковик збив мотоцикліста. За словами поліції, винен у ДТП водій Hyundai Matrix, який не пропустив мотоцикліста та зіткнувся з ним. 18-річний водій двоколісного та його 16-річний пасажир отримали тілесні ушкодження. Водій авто, залишивши транспортний засіб, з місця події зник. Правоохоронці повідомили, що особа власника, який ймовірно був за кермом, встановлена. Це 43-річний лучанин. Нині тривають заходи щодо його залучення до процесуально-слідчих дій. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась сьогодні вранці на вулиці Шопана. Керманич автомобіля «Сузукі» не дотримався безпечної швидкості та безпечної дистанції, у результаті чого здійснив зіткнення з автівкою марки «Рено». На щастя, в автопригоді ніхто не травмувався. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На порушника патрульні склали протокол. В народі його прозвали Теплим. 30 березня за церковним календарем відзначають День преподобного Олексія. А прозвали його Теплим, бо вважається, що саме цього дня зима остаточно поступається весні. Так повелося, що саме 30 березня розпочинали свою роботу пасічники. У клубі музеї села Баїв та Волинського бджільництва відзначили цей день за давніми традиціями та благословили бджіл на новий пасічний сезон. Більше бачила Марта Михайлюк.
І я там був, мед пиво пив, по устах текло, в рот не попадало. Тому сьогодні ми проведемо дегустацію, можете продегустувати, оцінити.
Антон Шотік – бджоляр із майже 40-річним стажем, пасічникує зі своєю дружиною та дітьми, знає про мед майже все і виготовляє різні його сорти – травневий, акацієвий та гречаний.
Сьогодні от ми представили наші волинські меди. Це травневий мед, це йдуть сади. Ось це йде вже після травневого, це вже йде акація. От, але акація, в нас чистої акації зібрати практично не можна, бо цвітуча медоносне побочні. Ну і різнотрав'я, це середнє літо, і гречаний мед. Зараз ще хвилиночку, отут гречаний. Оце є гречаний, гречка з різнотрав'ям. Це вже пізнє літо, осінь.
Дружина пасічника Марія виготовляє лікарські та косметичні засоби з меду. Почала цим займатися після 30 років вчителювання у школі. Через роботу навіть мала проблеми зі здоров'ям і за порадою лікарів мусила покинути педагогічну діяльність. Після того, як на собі відчула цілющу силу меду, і сама захопилась виготовленням чудодійної продукції.
Я 30 років працювала вчителем математики. Трошки проблеми були з голосовими зв'язками, мусила школою закінчити. Ну і стала чоловіку допомагати. Коли стала допомагати, зовсім по-іншому сама стала відчувати. То це на такому свому прикладі я відчула силу продукції бджільництва і зараз можу ложити руку на серце, що пчолина продукція робить з людиною справжні чудеса.
В асортименті у жінки і маски для обличчя, і креми на основі воску, і мазі для суглобів, і багато іншої лікарської та косметичної продукції з меду.
Мазі в кожній пчілці, якщо вона не жалила, капсулка яду залишається. Тому із таких цих можна отакі от мазі робити. Мазь підмору. І живокіст беру німецький доктора Тайса. Просто з підмору теж так само, болі в суглобах, як десь просквозило, спортивні травми.
Народна мудрість каже: вчи не мед їсти, а бджіл шанувати. Тож 30 березня у селі Баїв організували захід «Палітра баївських бджолярів». Віце-президент пасічників України Володимир Дмитрук розповів, чому дійство вирішили провести саме цього дня.
І сьогодні свято у нас маємо теплого Олексія, і здавна наші пасічники на цей день виносили із зимівників вулики, виставляли їх на вже місце, де вони мають стояти влітку, і благословляли їх на новий пасічничий сезон.
На дійстві в театралізованому форматі показали, як колись пасічники благословляли бджіл на новий пасічний сезон, проговорили за них молитву та відкрили перший вулик.
Всемогутній Боже, Ти обіцяв дати ізраїльтянам землю, що тече медом і молоком. Ти дав святому Іванові Хрестителеві на поживу дикий мед у пустелі.
Після того, як бджіл благословили на новий сезон, учасникам дійства влаштували екскурсію пасікою поблизу клубу музею історії села Баїв та волинського бджільництва. Насамкінець охочі мали змогу придбати мед та інші продукти бджільництва. Марта Михайлюк, Василь Марищук, 12 канал.
Журналіста у монахи 29 березня в Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька прийняв постриг волинський журналіст Костянтин Олексюк. Чин рясоносного постригу над послушником братського монастиря звершив митрополит Михаїл. Новопострижений брат отримав ім'я Нестор на честь печерського чудотворця преподобного Нестора Літописця. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!